Під'їздіть в Київ, посидьте під повітряними тривогами, подивіться, як прилітають дрони, як прилітають а, ракети. Цієї ночі теж були е, дронові атаки, повітряні сили збивали російські безпілотники, які летіли. В результаті пошкоджено приватний будинок, а, пошкоджено автомобіль. А внаслідок того, як збивали дрони на Київщині, крім того, сталося загоряння трав'яного настилу в лісосмузі, яке оперативно ліквідували рятувальники. Інформація про постраждалих на даний момент відсутня, а на місці події працюють слідчі спеціалісти, криміналісти і вибухотехніки поліції Київської області. А, але головна біда нашого народу – це люди. А це люди, яких вже ніколи не повернеш. А це люди, які віддали своє життя не тільки з двадцять другого року, а з дві тисячі чотирнадцятого року. Вчора Україна вся згадувала героїв Донецького аеропорту, так званих кіборгів, і один з них, Олексій Дурмасенко, позивний «Динамо», це один із героїв, який захищав Донецький аеропорт в запеклих боях протягом двохсот сорока двох днів. От е, про шлях, що зробив його героєм, увага на екран.
Олексій був.